Отак дивися, так от. Б'ємо наверх. Комоди називають навіть вбивцями дітей. Це зуб. Дякую. Марк.
Ти куди?
Дати? Тебе спустити? Привіт, привіт, привіт,
Привіт, привіт, привіт,
Привіт!
привіт.
привіт.
А, ти знімаєш теж.
А ну?
Ти хочеш теж потримати?
Всі на руки.
Обійматись?
Ні. Так.
Обережно. Бумц.
Типу, ага, ти за мною?
Обережненько. Ні? Що розказуєш? Бум?
Ти цього? Ти цього обережно?
Бум?
Як ми розмовляємо. Боже, і в нас синей так розмовляв. Так, тільки акуратно.
Отак дивися, так от обережненько дивись, отак по головці.
Ой!
Да.
Кавунчик обере.
Да-да-да. Це як хто у кроликів, да, таке те, що вони оці головки.
Да, лобіками.
Обережно так, обережно.
Да, Саш, ти там підтримуй, щоб він не.
Угу. Дивись, отак от ручкою гладити, да?
Він ж не розуміє.
Марк, ти знаєш, куди ми йдемо? За кавунчиком.
Ну, треба, щоб Марк обрав.
Перший, що це? Ягода перша. Обирай. Мені здається, цей буде смачний, да.
А цей, да. Цей. Цей? Сина. Перший твій цей?
Кажу, там <laughs> смачніше.
Ще.
Тримай саму ручку, його можна прям. Та йомай.
А оце вже інша справа.
Кавун ні, він навіть щось кусає.
Відкусив.
Давай шматочок спробуй.
Водичка там тече. Клас.
Прожував? Серйозно?
А мені здається, тобі огірок сподобається, Марк, ще.
Один день спробувала пюрешки, а потім все ж таки перейшли на шматочки, тому що Марко пюрешки взагалі не зацікавлювала. Спробувала дати спочатку авокадо, який дуже м'який, то він їх обрав, обсмоктував, відкусував шматки, ті, що завеликі, він їх випльовував, але у шматочках набагато краще їсть. А також не забуваємо формувати тарілку здорового харчування вже з одного прикорму ми можемо давати всю тарілочку, то це не значить, що дитина її з'їсть. Якщо ви на пюре, будь ласка, не наполягайте, дитина з'їсть стільки, скільки вона може. Можете пропонувати або ж давати, аби дитина вибрала то сама.
О-ля-ля.
О-ля-ля.
Якщо нема пароварки, супер знахідка. Ще дуже було важливо, чомусь я ще вагітна дуже боялась того, що дитина поперхнеться, подавиться. Під час прикорму дитина може кашляти, вона може робити отакі от вигляди обличчя, і це нормально. Якщо дитина може кашляти, значить там нічого не застрягло, дайте дитині просто час і перш за все не показуйте реакцію, типу не підстрибуйте до неї і так далі. Я знаю, що це важко, але це реально треба робити. І перше, що я задала, коли ми прийшли до лікаря показувати Марка щодо прикорму, це перша медична допомога. Я покажу вам тільки те, що нам показав лікар, але, будь ласка, щоб ви прям самі взяли свою дитинку і педіатр або якийсь ще лікар показав, як правильно надавати медичну допомогу. Ми беремо дитинку собі на ручку, голову притримуємо рукою і обов'язково, щоб попа була вище за голову. І отакими прям б'ючими рухами виштовхуємо приблизно десь там, де грудна клітина. Виштовхуємо наверх. Якщо це не допомогло, ми перевертаємо дитину. Точно так само на ручку. Знову так само кладемо і такими ж ударчиками знаходимо, тут в неї є така виїмка, сонячне сплетіння, сочленення, і ми в цю виїмку теж трошечки приб'ємо наверх. Хтось каже, що просто треба натискати. Тому, будь ласка, перед тим, як давати прикорм, або пройдіть курс медичної допомоги, або запитайте свого лікаря для того, щоб наочно вам показав, як то робити. Тому що коли треба це робити, коли дитина не кашляє, коли вона синіє і коли вона не може дихати. Всіх решта випадків довіряємо малюку. До речі, в минулому відео розповіла вам про шампунь від себорейних кірочок. Насправді їх набагато менше, 2 рази вимили і дійсно стало менше. Але треба ще. Тобто з першого разу він нам не допоміг. Час спати! Спати час! Ану лягаємо, закриваємо очі і спимо. Час спати! Спати час! Півроку – це дійсно той період, який можна розділити на до і після, тому що зазвичай після півроку з'являються абсолютно нові цікаві навички, які вже дозволяють малюку і переміщатись у просторі, сидіти і трошки вертикалізуватись, але знову ж таки все індивідуально. Давайте розглянемо нові здобутки. Перш за все, малюк впевнено перевертається зі спини на животик, хапає іграшку однією рукою, цілеспрямовано перекладає її з рук в руки. В положенні лежачи на животику спирається на витягнуті руки і повністю розкриває долоньки. Починає сідати через поворот на бік, спираючись на ручку. Деякі дітки то роблять пізніше або навпаки раніше. Послідовно вимовляє деякі склади з різною інтонацією, може тягнути ручки, щоб його взяли.
Щодо зору, продовжує він вдосконалюватись, малюк вже може фіксувати погляд на предметі, які розташовані на відстані 7-8 см від його очей. Завдяки розвитку зору може вже оцінювати відстань до предмету. Слух продовжує розвиватись, і тепер дитинка чує на відстані 3-4 метри. Щодо смаку і нюху, саме це й той вік, коли дитині потрібно почати вводити прикорм, і саме від вас буде залежати його харчові звички. Тому продумайте гарненько, як можна вводити прикорм так, щоб не було розладів харчової поведінки в подальшому. Психічний розвиток та емоції дитинка вже здатна поєднувати голос мами із її образом, тому, почувши його, продовжить спокійно лежати в ліжечку або бавитись, очікуючи, коли мама підійде. Вміє розрізняти емоції та інтонації, знайомі та незнайомі голоси. Виявляє емпатію, може сумувати або радіти разом з мамою. Це прекрасний час для того, щоб знайомити дитинку з іншими дорослими та дітьми, тому що скоро настане криза одного року, криза сепарації, коли вже то зробити буде важкувато. Мені прям дуже подобається методика Монтессорі. Я не хочу бути той мамою, яка тільки за це, але дуже прикольні вправи. Є ось тут опис, що це таке взагалі. Мені імпонує це тим, що дитина вивчає світ за допомогою звичайних матеріалів, за допомогою звичайно того, що є в житті. Тому дуже класні вам штуки раджу зараз вправи трошки на розвиток сенсорики, моторики і так далі. Гра перша – це в такі от колбочки можна засунути рис, гречу, все що завгодно, так, щоб малюк, коли перемикав, перекручував його, воно має різний звук, різну текстуру. Прикольно. Для розвитку мовлення можна використовувати будь-які книжечки, обов'язково, щоб ви постійно проговорювали те, що дитинка бачить. Дуже класні, яскраві, контрастні, де ви можете прибирати, вибирати. Наприклад, це пишуть з одного року, нам подарували цю книжечку, вона офігенно затримує Марка, тому що воно яскраве і обов'язково потрібно проговорювати те, що ви бачите. Бажано, щоб не було з області щось фантастики, а все максимально природнє, максимально те, що є у світі, тому що у дитини розвивається уява, здається, після 2-4 років. Тобто до цього вона не може уявити або щось сприйняти. Їй потрібно показувати лише тільки те, що є. До речі, найбільше дітки люблять все ж таки римовані, віршовані віршики, <laughs> вибачте за тавтологію, тому що вони найкраще сприймаються і запам'ятовуються. Я, до речі, не один раз чула вже, що дзеркала – це офігенна штука для розвитку дитини. І в ідеалі, щоб вони стояли прямо біля килимка, на якому дитина повзає. Тому що коли вона перевертається на животик, вона бачить своє відображення і таким чином дуже сильно розвиває свій і зір, і сприйняття взагалі простору, і кльово, коли вона бачить, що батьки ходять і там, і там. Тобто дзеркало, якщо є можливість безпечно поставити його, це теж кльова фішка. Дуже кльово працюють моторикою саме ось такі килимки з різною текстурою. Да, у нас є термокилимок, але було б добре взяти або такі м'ячики, які можна водити по тілу, або ж килимки, на яких дитина, коли стає, відчуває там поколювання, навпаки, приємність або ще щось. Коли дитина пішла, не подобається мені.
О. Коли дитина пішла, дуже кльовими штуками, саме від Монтессорі, є вежа Монтессорі, яка вона може дитина повзати вже з початку того, як вона почала рухатись, як почала повзати. Багато мам бояться її, тому що вона виглядає досить так страшнувато, але якщо ви поруч, якщо ви контролюєте, це офігенна штука для того, щоб тренувати м'язи дитини. Я, якщо чесно, проти усіх цих затулянь шафок, тому що, ну, для мене це один із етапів того, що дитина може розвиватися і дивитися, що навколо світу. Найкращим це буде зробити так, аби в шафі стояли безпечні речі, особливо знизу. Якщо там стоїть каструля і дитина її візьме до себе, ну я не бачу в цьому нічого поганого. Єдине, що, ну, дивитися, щоб вона не була дуже важка. Всякі голки, миючі засоби, все, що зазвичай у нас стоїть внизу, бажано перебратись кудись наверх і дати дитині безпечний простір. Поговоримо про безпеку. Будь ласка, усі оці комоди, будь-які, що б на них не стояло, як би вони не виглядали, діти дуже сильно люблять відкривати, коли починають повзати ось такі штуки. І ці комоди називають навіть вбивцями дітей, тому що вони можуть просто впасти на дитину. І, до речі, в мене у знайомої так і було, врятувало лише ліжко, яке стояло напроти. Тому, будь ласка, закріплюйте ці комоди до стіни. Зараз от в Юску, наприклад, продається одразу з кріпленням, щоб, не дай Боже, таке не сталося з дитиною. Те, що в нас зараз отак ліжечко, я думаю, що це ще буде недовго, тому що, знову ж таки, бортики, і чим більше росте дитина, тим нижче ми опускаємо саме цю, господи, як вона називається, основу, да, для того, щоб дитинка могла не впасти. Або ж, знову ж таки, ну це вже майже нам не допомагає, він вже починає через нього перекочуватися, але, ну, майже ще ні. Коротше, будь-які валіки класти на край – це також один із безпек. Ну, я думаю, що вам говорити про ці всі гострі кути не треба. У нас, до речі, тут полукруг, стіна полукругла була, таке планування вдома, стіл полукруглий, ми як знали, але робили це все несвідомо. Але ви знаєте, що є завжди накладки на оці кути. Пам'ятаємо, що розетки ми затуляємо спеціальними затикачками, як би високо і як би вони не знаходились, дитина все одно <laughs> знайде до них доступ. Тому їй можна зробити отаке от з кришечкою від соку, пюрешок, вони є спеціальні, але треба так, щоб дитина туди залізти не могла. Пробуй до яблучка.
От трошки ближче постав. Отак. <laughs> О, і ти тут? Мара-па-пам.
Коби!
Не береться. Вислизає.
Мами, а зараз звернення до вас. Я як хореограф та людина, яка трошки знайома із психологією, як <laughs> ніхто інший знаю, наскільки всередині, в тілі засідають усі наші емоції, як позитивні, так і негативні. І зазвичай мама не може їх виплеснути наружу, на дитину, на чоловіка. Ну, це бажано не робити. Тому хочу вам порадити таку штуку, коли ви залишаєтесь самі, бажано, щоб <laughs> в цей час чоловік, мама, знайомі забрали дитинку на вулицю, і у вас було хоча б півгодинки, годинка вільного часу. Будь ласка, включіть будь-яку пісню, можливо, найулюбленішу, можливо, найнеулюбленішу. Так гучно, як ви тільки можете собі дозволити. І почніть трясти тілом так, як ви цього не робили ніколи. Вивільняйте всі емоції, які зажаті всередині. Не думайте, як ви виглядаєте, не думайте, чи це красиво. Просто почніть трясти. Спочатку руками додавайте голову, додавайте тіло. І так все тіло потрібно розтрясти настільки, поки ви не відчуєте спокій. Включіть пісню та кричіть на всю хату, <laughs> наскільки то можливо, просто текст пісні. Подихайте. Це дуже класна розрядка для того, щоб далі з новими силами йти у світ материнства, у світ дружини, у світ жінки, у світ вільної, спокійної душі. Нехай буде на користь. І буду вам вдячна, якщо напишете, чи допомогло це вам, чи ні.
О, зуб!
Це зуб.
Тебе зуб! Молодець, зубастик. Тебе зуб. На, можеш взяти телефон за це. О, алло, скажи алло. Це Марк зараз сам знімає. Я трошки допомагаю, трошки.
А верх? Ку-ку. Ні, верхні там ще і не пахнуть, да?
Марк, ну вирівняй кадр. Ось так. О, маму, да, маму знімай.
Ми, напевно, скільки 3 місяці з тобою казали на будь-який Марка плач, що це зуби, а тепер офіційно ми можемо точно сказати, що це зуби. І, до речі, переніс, ну, більш-менш, да? Він не температурив. Один із признаків того, що це зуби, що дитина чухає десь отут в районі вушка.
Чухав.
А?
Чухав.
Чухав, чухав, да.
А, до речі, не сказала, якщо зуби лізуть, ніякі гелі в рот пихати не треба. По-перше, вони не доказові, а по-друге, вони слиною змиваються за 3 секунди. Тому якщо дитинку щось турбує, це або нурофен, або парацетамол. Нагадую, що нурофен тільки після 3 місяців.
Hey, yo! Такий плаксивий, звісно, був. Апетит, до речі, менший. Вчора взагалі це що таке було, що раз на 3 години поїв, таке у Марка не буває. І якщо температура, то температура до 38. Те, що після 38, це вже не зуби і бажано звернутися до лікаря. Один майже є, другий на підході. І так будеш робити. Жу. Жу. I can't let you go. It's all natural, it's all natural.
You belong to me, I belong to you.
You belong to you. А ще наша задача дітей навчити самостійності, тому те, що дитина може зробити сама, ми за неї не робимо. От Марчик зараз вчиться сам тримати пляшечку, і він розуміє, що коли молочка немає, її треба трошки нахилити. І бачите, що робить? Молодець! Ну, дитина навчається. Головне пару раз показати, далі не втручатися. Скоро буду. Виїжджаю десь за годинку для того, щоб зрозуміти, скільки мені їхати. 2 години заняття і назад, маю надію, за півгодини, хвилин 40 приїхати. Але щось сьогодні в мене день абсолютно не заняття, дуже якась втомлена, спати хочеться, але маю надію, що все буде окей. Абсолютно впевнена у Саші, але тривожні відчуття є. Можливо, через те, що боюсь, що не повниться груди. Подивимось. Марчика, така думаю, ну, напевно, в вересні вийду на роботу, і мені щось здавалося то таким нереально довгим, що я там півроку, це ще жити і жити. А якось з дитиною то все набагато швидше і, ну, аж не віриться, <laughs> що, по-перше, Марчику вже півроку, а по-друге, що я вже їду на заняття. Останнє заняття я провела у четвер. А ні, у п'ятницю, а у четвер через тиждень, менш ніж через тиждень я народила. Останнє заняття в мене було на 38-му тижні. Тому така перерва. Сподіваюся, що прийду в форму, тому що, ну, зайва вага багато і рухатись не так легко, як завжди, але маю надію, що зараз то трошки зміниться.
Дощик грім гримить, грім Марка будить кожен раз. Не лякайся, синочок, спи, спи, спи.
Так, ну що, я на місці, півгодинки мені їхати. Боже, в мене прям ностальгія. <laughs> Більше, ніж півроку тут не була, капець.
Хто поспав 30 хвилин?
Марк поспав 30 хвилин. Умнічка, умнічко, синочка. Ляп. Треба ще те все помити, бо я тобі надавав все, аби ти заснув. Де? А на вулиці краса.
Я настільки жива, коли просто в мене є фізична якась напруга, енергія від діток. Маю надію, що то буде і далі, тому що вони так втомлюються під кінець семестру в нашого вже. Тому стартанули. Маю надію, у хлопчиків все теж добре.
Саш, я знайшов, як Марко веселіші в ванной. З чесушкою. Кайф. Заспокоюється так, замість соски. Привіт, Риш. Привіт, мяу-мяу.
Знаєте, то настільки дивне відчуття. Коротше, я не думала, через скільки Марку їсти, через скільки Марку спати. І оці, ну я їхала, в мене 2 години заняття, годину до, годину після приїхати. На 4 години я від'їхала, і хочу вам сказати, що це настільки сильна розгрузка, настільки голова відпочила, тіло напряглось, і ну, це кайф просто. Я безмежно вдячна чоловіку, який може мене отак от замінити, тому що ну, я їду, я абсолютно не переживаю, що буде. Я знаю, що дитина засне, навіть якщо вона там не може якось заснути. Я точно знаю, що з дитиною він і пограється, і позаспокоює, і покупає. Коротше, дівчата, <laughs> лайфхак року – це просто одружуйтесь з тими і народжуйте від тих, в кому ви впевнені. І отак от і закінчимо відео. Дякую вам за перегляд. Ми спадки. Всім гарного вечора, гарного дня. Роблю частіше, як ви просили. З вас коментар, лайк, підписка.